Ну, а тепер дивіться, любі мої коментатори. Це там е, пару людей заступилися за цю особу, яка там щось наплутала, поняли? І після того, як я дала відеовідповідь, що такі люди ніфіга не допомагають бездомним собакам, а там душе лише жаба, <laughs> воно вирішило написати. Так, як в душу запав, залиш собі, а не ціну знизила, бистріше продати. Ну, і хто з нас правий? Тут жабка жме в людини, а ніфіга там щось плутає або переживає. Я ж говорю, слава Богу, що в мене є собаки, які навчили мене жити по-іншому, розумієте? А от такі от, о, м, Боже, як це ж називається? Муха, ти будеш муха. Користь, е, користь, ти будеш в мене мухою. А такі мухи будуть далі е, сідати на якусь купку, виписувати своє нутро <laughs> і трошки заздрити усім людям. І кому достались мої цуценята, поняли? І е, звідки вони поїхали. Всім па-па-па-па, доброї ночі. Ні, люди, будьте уважніші до вчинків інших людей. Будьте уважніші до, боже мой, емоцій. Я не знаю, є люди щирі, а є таке, як оце, оце, ну це що плутає ото щось, якісь там публікації, канали, воно таке переживательне, воно таке, коротше, переживательне, переживало, тут фігак до мене зійшло, воно, відать, давно в мене на каналі сидить. Я думаю, зараз випишу що-небудь, ну, от, щоб наробити гадостів. Коротше, я лягаю спати, всім добраніч, мені завтра на роботу, бо це, я- це, це не скінчиться. Оця, оця процедура е, історії передачі моїх цуценят до нових власників, це реально не скінчиться. Але завтра буде день, і завтра я кожному відповім. Всім па-па-па-па, доброї ночі, бережіть себе та будьте трошки людьми. Е, нагадую вкотре, заздрість то є гріх. Доброї ночі.